Всім привіт! Хочу показати вам нову мою роботу. Це панно, пошите з рукавів чоловічих сорочок. Центральний квадрат — це краватки. Вийшла дуже гарна така шовковиста фактурка. Всі прямокутники з'єднані між собою в одне полотно. Кожна кишенька функціональна. Їх 24 штуки. Це такий, наче адвент-календар, може бути адвент-календарем. В кожну кишеньку поміститься досить великий подаруночок. От така вона вийшла. І таке воно вийшло панно, це панно, не ковдра, величенького розміру. Десь приблизно 1,20 м на 1,50 м. І зараз покажу зворотню сторону. Так, ось показую зворотню сторону. Вона вийшла ще цікавіша, ніж лице. От. Це тканинка центрального квадрату, той який з краваток. Це тканинки, залишки від постільної білизни з магазинчику, де я беру тканини. Вони мені іноді надсилають на моє прохання невеличкі залишки, смужечки, які вже не можна нікуди використати. І от цей пакет, який я отримала минулого разу, майже весь пішов на такі блоки, які використані в цьому панно. От, дякую вам за увагу. Гарного всім дня!